У чому полягає єдність людської особи? Людина має тіло й душу, але ці реалії неподільні. Людську особу завжди складає єдність тіла й душі. У матеріалізмі душа вважається всього лише функцією матеріального тіла. У спіритуалізмі, навпаки, душа вивищується, а тіло девальвується. Церква відкидає обидва погляди як хибні. Наше тіло не є в'язницею для душі, а душа – невід'ємний складник живої людини. Через своє тіло людина пов'язана із землею, а тому є частиною природи. У своїй духовності людина не лише знаходить власну ідентичність, своє «я». Одночасно душа людини споглядає Бога, а Бог вічно споглядає її. Тому душа безсмертна. Але тіло також не можна зневажати, оскільки воно створене Богом як щось добре, і йому призначено воскреснути останнього дня. Ісус розуміє тілесні страждання людей і зцілює їх. Людина – створіння водночас тілесне й духовне.